Ось вирішив я повідповідати на питання, в мене багато чого накопилося, і вже прийшов такий втомлений з манчестерського клубу, щось поснідав, що сніданок, так, поснідав у скільки там, о 8 вечора. <laughs> Я один раз зазвичай на день їм зараз. І, ну так, гарно поснідав, і так щось, так вже мене, щось не хочеться вже вмикати комп, немає вже наснаги, ну що я буду робити роботу неякісно, я до цього не звик. Тому я думаю, позаписую відео поки. А для відео якраз настрій нормальний. Так ось, розповім про деякі випадки. Ось сьогодні пише нам у школу жіночка, що хоче віддати дитину. Ну, і я бачу вже по опису, що ну, вона так більше поцікавиться, що до чого, але ну, мені відразу стало зрозуміло, що займатися вони в нас не будуть. Але тут нічого страшного немає. І якщо люди нормальні, я чому визвався сам, мені співробітник каже, ось що написати. Я кажу, та, мабуть, це не клієнт, давайте я зателефоную, у мене якраз є зараз трішки вільного часу. І написав жіночі, ми можемо поспілкуватися, якщо вам це цікаво, вона так, так. І я думаю, скоріш за все, це не клієнти, але дам поради, тому що ну, дитина 11 років, чомусь мені це так мене нагадало, що я там 12 років тільки ну, прийшов перші кроки робити у шахах. І думаю, ну, дати елементарні поради завжди можна нормальним людям, принаймні один раз. Так ось, я почав з нею спілкуватися, приємна жіночка, все, ну, з нормальними тренерами вона каже, ой, у вас такі ціни, ось з майстром така ціна, мені щось це так не дуже підходить, а найкращий абонемент, ой, це ж треба відразу віддати. Я кажу, ну так, відразу, тому і така ціна знижена. Ну добре, вона, ну бачу, що каже, що їй, ну, як би важко, я кажу, я вам чесно скажу, тільки ви не ображайтеся, я ще до того, як запропонував зателефонувати вам, я знав ось на 99%, що ви не клієнт нашої школи. Але, по-перше, мені неприємно, коли обманюють українці, та просто ну, нормальних людей, коли обманюють ось якісь шахраї там з OLX чи там з оцих платформ, з різних там Баді, не Баді, а як воно називається? Як воно? Мені... Я колись там реєструвався, але з ними не співпрацюю.
Як вона називається? Ой, бачите, голова не працює. Буки! Яка баді? <laughs> Баді, боді. Це я кожного дня сьогодні зранку не було часу, був зайнятий і після обіду <laughs> бодібілдингом займався таким місцевим. Воно в голові все перемішалося. Ой, тупий такий я щось. Добре, друзі. Так ось, буки, так. І ці платформи, вони ж не перевіряють, хто в них там пише, ну, хто там дає обяви. Там, ну, в принципі, дуже багато шахраїв. Я думаю, ну, дам поради людям просто. І надихну, скажу, що можна й самостійно. Наведу свій приклад, як я займався ж самостійно. Але багато, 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 так я ще займався не тим. Я просто все дивився, все лайно, все, все, все. Всі, всі книжки у місцевій величезній херсонській бібліотеці пройшли через мене. Всі просто пройшли. Я все дивився, виписував, нотував там все. Ой, батьки думали, що це хворий на голову, мабуть. Так ось. Зараз вони розгрібають це все. Я кажу, так, давайте мені фотки, давайте мені фотки моїх партій, давайте фотки моїх там нотувань, будемо щось з цим теж робити. Це мені цікаво, це мій труд, я стільки туди вклав часу, а батько, ой, це все фотографувати. Я кажу, тато, ну давай, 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 мені ж цікаво, можливо, людям цікаво щось буде подивитися. Так ось, друзі, спілкувався я з нею, розповів, як дитина може займатися самостійно, як потрібно, ну, які складові успіху, так? Доволі прості складові успіху. Перше, це ось 11 років хлопчику в неї, так? Він початківець, я кажу, а тренувалися чи не тренувалися раніше? Так, у якоїсь дівчини, але щось там нема контакту, вона не мотивує. Я кажу, а розряд в неї є чи звання? Та ні, ну вона каже, що вона знає. Ну, я приблизно зрозумів, що хто це був. Це ж таких багато спеціалістів, аферистів на OLX, але мова не про них. Що можна робити самостійно? Багато-багато вирішувати пазлів. 75% того часу, який ви приділяєте шахам, потрібно займатися, тренуватися. 25% гра. Ігри, ну якщо у вас зовсім немає тренера, немає до кого звернутися, ну хоча б з ботами, вже дивіться, хоча б якось намагайтеся самі аналізувати, це буде складний шлях. І обов'язково <clears throat> підпишіться на якогось майстра або гросмейстра. Ну, не нижче майстра, вибачте, КМСи. Є непогані КМСи, але дуже важко це знайти, і там треба фільтрувати. Все ж таки, якщо це YouTube, то потрібно, щоб був, ну, хоча б майстер, є майстри гарні, і гросмейстер. Хто на кого, тут вам потрібно розуміти, ну, для когось, я, може, скажуть, ну, він так швидко каже, не цікаво. Мені потрібно, щоб мені казали дуже, дуже, дуже повільно, а ще краще по три, по три, по три, по три, по три рази. Можливо, так. <clears throat> Розумієте? Беріть того, хто для вас комфортний, кого комфортно чути, хто є, ну, хоча б майстром, тобто якимось хоч професіоналом, і слідкуйте, беріть якісь поради і так далі.
Ось складові мінімального шляху, ну принаймні уперед, ну мінімальними-мінімальними кроками. Але це набагато краще, ніж ви. Ага, так, тут на майстра в мене немає. О, піду до Ковальова, він же ж так очочки одів, написав, що він сертифікований тренер, ну забанили його зараз на OLX, він нову зробить об'яву, все рівно буде обдурювати людей. Піду до цього, там трішечки дешевше, там 400 гривень за 45 хвилин, а ну-ка піду туди. І що? Це я вже розповідав, підете, вам потрібно буде з Києва до Львова, але ви опинитесь після 2, 3, 5 занять з такою людиною, ви опинитесь вже там, у Московії, будете дивитися, а що це мені до Львова тепер ще відстань стала ще більшою. Тому що, ну, я казав, після таких навчань потрібна дуже серйозна вакцинація нормальними тренерами. Добре, друзі. Ви знаєте, я поспілкувався, я дав поради, і вона така щаслива, каже, ой, дякую, що приділили увагу. Я кажу, а я ось чесно я вам сказав, і їй я так сказав, що я відразу знав навіть до дзвінка, що це не буде нашим клієнтом. Я просто хотів дати пораду людям, щоб вони, якщо хочуть, ось я дам їм таку маленьку вудочку. Все. Не зможуть, не захочуть, ну, вибачте, я зробив все, що міг. Тобто, коли мені кажуть, ой, ви так жорстко там у цих там диснете читерів або і шахраїв. Так, з ними жорстко. Якщо просто людина хоче чогось добитися і в неї навіть немає можливості, я завжди ставлюся до цього з повагою і завжди хочу хоч якоюсь порадою, хоч якоюсь мінімальною порадою щось допомогти. Звичайно, є такі, оце і все, що ви мені підказали. Ну, безкоштовно. <laughs> Ну, можливо, ну, з такими людьми, звісно, не хочеться працювати. Тому що, в принципі, я казав і на каналі це казав, що ну, як і дружба, і кохання, так і якась співпраця, так і, наприклад, і того ж блогера, і підписників. Якщо підписники хочуть якоїсь там мінімальної хоч допомоги, хоч якісь теми і так далі, ну, вони теж повинні, ну, не повинні, не те слово, але я не знаю, як це сказати по-іншому, але потрібно бути, кохання потрібно бути з обох боків, так і тут. Потрібно якось підтримувати блогера, я не знаю, різні є співформи. Так, добре, друзі, ось я просто хотів розказати за сьогоднішню бесіду, і мені було приємно. І я ще після бесіди потім кажу, дивіться, у мене на каналі багато відео для дорослих, де, в принципі, дитині не потрібно дивитися, але ось дивіться, ось цей стрім, тут ми розбирали цікаву партію, ось стрім, де ми вирішували задачки, я розповідав там про якийсь механізм і так далі. Це буде корисно вашій дитині. Я витрачив час, але сподіваюся, що вони схопляться за цю можливість і будуть хоча б самостійно, не маючи можливості займатися з тренером, але будуть хоч самостійно робити щось у вірному напрямку. Це завжди можливо.